Не налагодили виробництво патронів, не налагодили виробництво ракет масових. І виходить, що ми знов-таки залежні від імпорту. Коли ми станемо майданчиком для військової промисловості. Це сотні мільярдів доларів імпорту зброї, патронів, обладнання, шоломів, всього-всього-всього, що потрібно українській армії. А хто б за це платив? Скажіть, що я романтик економічний, може бути так. Добрий день, друзі! Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. І сьогодні на каналі Мінфін ми поговоримо про військову економіку. Що це таке, чому вона не працює в Україні і що можна зробити для покращення військової економіки. Буде цікаво, так що продовжуємо. Отже, що таке військова економіка? Є багато визначень, але найкраще мені буде пояснити вам на прикладах, як це має працювати. Згадаємо Другу світову війну і відомі бренди, всім вам відомі бренди автомобілів і літаків, які зараз успішно працюють на комерційному ринку. Я думаю, всі знають такі бренди авто, як Mercedes, Volkswagen, Audi, Fiat, Aston Martin. Це всі виробники, які стали потужними та успішними якраз під час Другої світової війни, тому що на них йшло маса державних замовлень, як з боку союзників, так і з боку нацистської Германії для поповнення своїх озброєнь, транспортних засобів і літаків. По літакам це відома компанія Boeing і багато інших, навіть деякі є, які зараз годинники швейцарські виробляють, вони виробляли двигуни для військових літаків. Тобто всі ці бренди, вони були створені і започатковані як великі успішні потужні компанії якраз під час Другої світової війни. І, по суті, це є наслідком роботи військової економіки, коли приватним компаніям, приватним заводам йдуть великі замовлення з боку держав, які знаходяться у стані війни, і постійно оновлюються озброєння, транспорт і так далі. Ще не назвав, звичайно, Форд американський теж брав участь дуже активно у військовій економіці штатів. І Kawasaki, і Mitsubishi – це були одні з перших японських літаків, які теж брали участь у Другій світовій. Тобто це все елементи військової економіки. Також, я думаю, багато з вас, хто чув, є такий злий геній економічного зростання Німеччини. Таким злим економічним генієм став відомий економіст і інженер Шпеєр, який будував протягом Другої світової війни і трошки заздалегідь економіку Німеччини і, по суті, створив німецьке економічне диво, коли вже Німеччина була одна в Європі і все рівно її заводи працювали і виробляли достатню кількість озброєнь для того, щоб захищати і нападати на решту країни. Ніхто не міг зрозуміти, а як так Німеччина, яка вже в осаді в останні роки, там 43-й, 44-й, 45-й, а все рівно вона виробляє досить багато озброєнь, патронів, снарядів і так далі. Так от, це приклади, хоч і негативний, але роботи військової економіки. У Німеччині, наприклад, працювало більше 250 великих потужних військових заводів і не військових, комерційних, наприклад, там той же Volkswagen, Mercedes, які переробили, трансформували під час війни на виробництво військових транспортних засобів для армії. І на них працювало більше 100 тисяч людей на цих великих заводах, тобто це масштабне економічне явище, військова економіка. Отже, ми розуміємо, що це значить. Це коли велика кількість виробничих підприємств і їхні ланцюги постачання, а економіка – це, по суті, ланцюги постачання певних товарів та послуг. Ми в першу чергу говоримо про товари. Так ось, ці великі підприємства, середні і, в принципі, виробничі заводи, вони працюють на потреби армії. Ось і все, все просто. Задля перемоги. Те, що нам потрібно зараз для України, щоб військові підприємства і не військові, цивільні, тобто приватні бізнеси, постачали максимум ефективних товарів за найнижчою ціною задля перемоги України у війні. От так має працювати військова економіка, щоб ми за ту ж саму кількість грошей, яких у нас не так багато, могли отримати більше товарів і більше озброєнь, ніж це було ще там тиждень назад чи місяць назад. Тобто питання в ефективності і в фокусі державних замовлень на власних виробниках. Наведу вам статистику, що відбувається зараз з постачанням озброєння та військової техніки, що ми виробляємо самі, а що ми імпортуємо, тому що у нас немає цієї техніки в Україні. Відразу скажу, що певні тези і мій сьогоднішній виступ буде трошки гіперболізований, тобто перевищений, але це ми маємо зробити, щоб на прикладах розказати, як має працювати військова економіка. Отже, до цифр. Артилерія, установки артилерії більше 50% це імпортні установки, які зараз беруть участь у війні. Снаряди і патрони взагалі болюща тема для українських військових, на жаль.
Більше 60% це імпортні постачання в українську армію. Знов таки, дані, ви розумієте, засекречені, і не всі дані ми можемо оперувати, але це узагальнені цифри, думаю, і так досить багато інформації в відкритих джерелах. В цілому обладнання, зброя, військової установки більше 50% це імпорт за останні півтора роки, звичайно. Ракети і запчастини до ракет. Тут ми рахуємо і балістичні, і небалістичні, і різного типу ракети. Більше 50% імпорт. Системи ППО, те, що дуже вкрай не вистачає великим містам України і певним регіонам, більше 80% систем і комплектуючих до них – це імпорт, тобто це вироблено поза межами України. Тобто наші українські заводи не мають змоги це виробити, але їх або їх не фінансують і, відповідно, не купляють їхні товари. Така ситуація теж може бути, на жаль. Наступний факт. За останні 2 роки Україна піднялася в рейтингу імпортерів зброї та військового обладнання на третє місце у світі. Тобто ми завжди були десь там на 50-му, 70-му місці по закупівлям зброї. Ну ми через цю криваву війну піднялися і масштабно на третє місце у світовому рейтингу імпортерів зброї. Це сотні мільярдів доларів імпорту зброї, патронів, обладнання, шоломів, всього, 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 що потрібно українській армії. Це шалені гроші. Тобто на рік це обсяг постачань 150-200 мільярдів доларів. Звичайно, що більшість цієї зброї ми отримуємо безкоштовно у вигляді товарної допомоги від країн наших стратегічних союзників і партнерів. В першу чергу це США, звичайно. Ось тому уявіть, якщо б ці 150-200 мільярдів доларів закупівель або постачання зброї були б вироблені на українських заводах. У нас ВВП зараз 155 мільярдів доларів. Тобто, якщо б ми навіть більшу частину цих постачань виробляли на українських заводах, ми б майже подвоїли наш ВВП, валовий внутрішній продукт. І це б відразу відобразилося на кількості робочих місць, на податках, на заробітних платах і так далі. Ну, питання, чому українські заводи і приватні компанії, українські іноземні, не хочуть виробляти цю продукцію тут. Звичайно, це конкуренція світова, звичайно, тут є інтереси національні кожної країни, але ми маємо намагатися локалізувати все, що купує і постачається на українську армію, на українські Збройні Сили України, маємо локалізувати максимально тут у нас на території України. Так, звичайно, це має бути більш безпечні регіони і якісь захищені локації. У нас велика країна, є де розмістити ті чи інші заводи, і, звичайно, можна децентралізувати постачання і логістику, щоб убезпечити ці ключові виробничі підприємства. Але я навіть як керівник індустріального парку наведу вам приклад. Були декілька повідомлень, що там німецькі чи французькі заводи великі хочуть створити чи то виробництво, чи то сервісні центри по обслуговуванню техніки, якої зараз дуже багато в Україні, іноземної техніки, танків, бронемашин і так далі. Я особисто зв'язувався з директорами або CEO цих компаній міжнародних, казав, у нас є в індустріальних парках можливості розмістити такі заводи чи сервісні центри, ось, ось, ось умови, все для вас зробимо і так далі. Ну, як культурно сказати, була досить нейтральна і тиха відповідь, що наразі ми такі можливості не роздивляємося. Чому? Тому що це світова конкуренція. Кожна країна зацікавлена розміщувати виробництво у себе, створювати робочі місця і сплачувати податки у себе і розвивати технології і інновації, і R&D моменти всі, да, розробки тримати у себе, тому що це велике надбання і це велика капіталізація кожного бізнесу, інтелектуальна власність і так далі. Тому ми маємо реально боротися за те, щоб такі військові і технологічні заводи розміщувати і хоча б почати розміщувати сервісні центри, що вже було б непогано, 5-10 сервісних хабів для експлуатації і обслуговування техніки важкої, середньої зробити в Україні. Це буде вже крок попереду. Тому що як виходить зараз? Хто зараз є основними бенефіціарами війни в Україні з точки зору виробництва озброєння і військової техніки? Як не дивно, це Сполучені Штати Америки, адже вони 34% озброєнь, які використовуються в Україні, постачають нам. Друга країна, яка є лідером по експорту озброєнь в Україну, є Польща. Це більше 17% від загального обсягу постачання в Україну зброї. І третя країна – це Німеччина. Тобто ці країни є лідерами з виробництва військової техніки. Тобто, коли Україна, питання головне, коли ми станемо майданчиком для військової промисловості. Начебто таким осередком військової промисловості мав би стати Укроборонпром. Але, по-перше, такої компанії вже немає. Була реорганізація цього державного оборонного концерну, навіть нову назву не пам'ятаю. Але Історія в чому? Що не налагодили виробництво безпілотників, не налагодили виробництво патронів, жодного патронного заводу в Україні немає, не налагодили виробництво ракет масових, і виходить, що ми знов-таки залежні від імпорту. І статистику імпорту ви знаєте, це 150-200 мільярдів доларів щорічного імпорту озброєнь в Україну. Ви скажете мені, окей, а якщо б Україна виробляла ці навіть там 100 мільярдів доларів військової техніки, транспорту і зброї, а хто б за це платив? А я вам скажу, частково би Україна, тому що Україна, ми з вами як платники податків, і зараз щомісячно купляємо іноземну зброю. По-друге, наші міжнародні партнери сплачували би, як і вони зараз роблять, по контрактам, допомагаючи українській армії. Але зараз вони сплачують ці мільярди, десятки мільярдів доларів своїм польським, німецьким, американським компаніям, а так би хоча б частина цих грошей пішла в українським заводам і українським виробникам. А знов-таки це високі зарплати, це закупівля матеріалів, це підтримало нашу горно-металургійну галузь та виробників металів. І це все б запрацювало по всьому ланцюжку. Да? Тобто це ланцюги постачання, які створюють, по суті, додану вартість в економіці. Зараз цього немає. Тому основна проблема, що ми зараз стали нетто-імпортером, третім у світі по імпорту озброєнь і спорядження, і військової техніки. І це непогано з одного боку, а з іншого боку треба працювати, щоб ми стали нетто-експортером, тобто щоб ми могли ще й продавати іншим країнам цю техніку. А це значить, що треба так багато виробляти, що нам вистачало і своїй армії, яку фінансує Міністерство оборони, да, і уряд, але й могли продавати надлишки в країни, які готові купляти це по ринковим цінам у валюті. Ось це і є військова економіка, і коли у нас буде вітчизняний український Мерседес чи Боїнг, відомий на весь світ, завдяки трансформаціям звичайної економіки у військову, ось тоді ми скажемо, що ми маємо перспективу стати експортером топовим у світі не тільки з військової техніки, але й з, наприклад, автомобільної промисловості чи авіаційної промисловості, чи гелікоптери. Тобто у нас всі ці надбання і технології є. Головне, щоб ми сконцентрували і сфокусували економіку, і, звичайно, це має бути На рівні державної програми, тому що ми з вами поговоримо, але це йде мова про мільярди гривень або навіть доларів інвестицій, державних замовлень, які мають миттєво стати сфокусованими на українських підприємців. І якщо ми говоримо про військову економіку, от принципи головні, це не тільки виробники патронів, снарядів, озброєння і шоломів, це навіть виробники поліетиленової упаковки мають бути обрані тільки українські, аби підтримати внутрішнє виробництво всередині країни. Тобто по всьому ланцюжку замовлень і все, що стосується закупівель, має в першу чергу віддаватися перевага українським виробникам. Це дуже головний принцип, про який ми на сьогодні забуваємо. Тому питання формування такої державної політики і ефективному керівництві державними оборонними підприємствами, яких у нас більше 100 на сьогоднішній момент, це питання поки що стає відкритим. Що з цим робити? Це ефективне використання грошей. Пам'ятаєте принцип, за ту саму кількість грошей купити більше снарядів, озброєнь і так далі. Друге, це віддавати пріоритет закупівлям саме українським компаніям і розвивати їх, доінвестовувати в них і залучати інвестиції як всередині країни, так і іноземні, щоб виробляти тут. Тобто принцип локалізації і фокусу інвестицій на українських виробниках. І третє, намагатися залучати іноземних фахівців і незалежних директорів і наглядові ради, аби це працювало системно, прозоро, по європейських принципах і дійсно, щоб всі наші міжнародні партнери довіряли таким виробникам і могли робити в них інвестиції. Вбачаючи всі ці речі, я вважаю, що принципи військової економіки для перемоги України можна зараз зробити і імплементувати, і через рік, півтора-два ми побачимо зовсім іншу якість української економіки. Скажіть, що я романтик економічний, може бути так, але питання дійсно дуже важливе, і я сподіваюся і бажаю всім нам, щоб ми побачили ці трансформації з умов якісного і прозорого керівництва вже найближчим часом, щоб ми перемогли і наша економіка зросла в 2, 3, 4 рази вже протягом наступних декількох років. Успіхів вам і до зустрічі. Дякую.